Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач Групи Інформаційний спротив, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Слава Україні. Героям слава. Пане Олександре, як вважаєте, чи дійсно ситуація така жахлива? Це цитата, як каже Джон Кірбі? Дійсно, вона достатньо складна. У нас дефіцит фактично не дозволяє повноцінно. На те, щоб вести наступальні дії, у нас є навіть проблема з обороною через те, що немає пропорційного розподілення боєкомплекту між артилерійськими підрозділами. Свою чергу, Росія зараз отримує значно. Значну підтримку від північної Кореї, від Ірану в цьому питанні, і вони, хоча і не можуть робити середньостатистично стільки ж пострілів на добу, скільки це було в 2022 році, але все одно це значно, значно більше ніж можемо дозволити. Ми собі, і чим це може закінчитися, якщо така ситуація буде тривати, от коли найкритичніший момент має наступити, на вашу думку? Ну, найкритичніший момент буде це, коли ми взагалі а, можемо сказати, що не будемо використовувати артилерію. Тобто, це коли артилерійська батарея буде на добу робити по декілька пострілів, навіть не декілька десятків, а декілька пострілів. А це все призведе до просідання фронту і прориву по тим чи іншим локаціям, які найбільш вразливі і на які найбільша кількість ворога його угруповань тисне станом на сьогодні. Угу. Пане Олександре, давайте обговоримо ще одну тему з вами. Зараз цитую: схоже, до них не доходить ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько дев'ятої на авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два су 34 окупантів. Кінець цитати це ці слова належать командовичу повітряних сил збройних сил України Миколі Олищуку. З телеграм-каналу перед тим уночі за словами Личука військові збили ще один су 34 речник командування повітряних сил Юрій Ігнат в етері телемарафону пояснив, що росіяни наростили авіаційну присутність на східному напрямку. Мовляв, російським пілотам, аби бути керованими авіабомбами, треба підлетіти ближче до наших позицій. Ризикуючи, потраплять у такі от історії, як сьогоднішні. Це слова Юрія Ігната. Пане Олександре, до вас відповідно питання. Оцей літакопад, перепрошую, це моя така суб'єктивна назва. Чим пов'язана зараз така кількість збитих літаків, і як, якщо ця ситуація знову ж таки буде продовжуватися, як це може змінити ситуацію на лінії фронту? Росіяни зараз знаходяться в патовій ситуації. Чому так? Тому що для них кави є основним елементом по вскриттю наших районів та лінії оборони. Саме за рахунок кавів вони можуть прискорювати процеси наступу для своїх сухопутних військ. І без кабів вони не зможуть е, наступати, і навіть скажу так е, в деяких випадках вони навіть не зможуть е, утримувати ті позиції, які захопили, тобто знаходитись навіть в обороні. Саме каби їм в цьому допомагають, е, і е, перестати літати на су 34 та використовувати каби вони просто не можуть. Вони розуміють, що є е, загроза знищення їх літаків. Вони знають, що вони втрачають зараз літаки швидше аніж їх виробляють на рік, але при цьому відмовитись від їх використання також не можуть. Це вони саме себе давали ось таку пастку залежності від капіту. От якраз хотів майже те про що ви сказали, розповісти нашим глядачам. Росіяни втрачають літаки в 20 разів швидше, ніж можуть їх замінити. Про це пише видання Forbes. Водночас це може мати наслідки для української протиповітряної оборони. Можливо, знову ж таки цитую Forbes, Україна використовує ракетні установки Петріот чи комплекси на Далі знов цита, цитата з видання: Україна можливо незабаром залишиться без своїх найкращих ракет. ППО, пане Олександре, така загроза існує перед нами саме через таку тактику збиття літаків. Я на сьогодні не чув жодного офіційного підтвердження того, що ми використовуємо ту чи іншу систему для збиття російської авіації. Тобто я не чув, що офіційна уповноважена особа, яка має відповідні повноваження, заявляла, що ми збиваємо пекріотам з сутридцять четверті, або ми використовуємо комплекси на сам зараз. Є багато версій. Є ну ведеться така досить цікава дискусія. А хто ж який, який саме комплекс дійсно був використаний? При цьому лунають дуже такі фантастичні, навіть версії. Найцікавіше це те, що нібито в нас вже давно є в і Вони там залітають майже до Краснодарського краю. Але це тільки версії, іноді фантастичні, і я скажу навіть більше. Найкраще, мабуть, все ж таки і не знати, що саме ми використовуємо для а, знищення або авіацій, тримати щоб, в таємниці, <світ> навіть якщо знаємо. ну так не здогадувався, падають. При чудово те, що вони падають, хай падають і далі. Угу. Щодо таємниці, пане Олександре. Є ще одна тема. про те, що Росія дізналася про плани України щодо контрнаступу, це в інтерв'ю канадському мовнику CBC News підтвердив начальник головного управління лінії розвитки України Кирило Буданов. Давайте послухаємо і потім обговоримо. Я не буду говорити більше ніж президент. У нас була, скажімо, так, інформація, докази, що про плани стало відомо Російській Федерації. Це серйозна проблема, і ми вживаємо певних заходів. Пане Олександре, чим нам може загрожувати витік інформації щодо воєнних дій наразі, особливо на тлі цих історій, які у нас зараз. Тільки негативними наслідками, безумовно. А вся інформація, яка стосується будь-яких наших дій, або оборонних, або наступальних, це секретна інформація і витіки до ворога. А він закінчується тільки негативними наслідками. Тому, якщо буде з'ясовано, хто безпосередньо причетний для до цього витіку, я вважаю, що цю людину о, треба покарати о, максимально суворо, тому що від цього залежить безпека країни і майбутніх країн в цілому. Як вважаєте, чи може це покращити ситуацію саме на лінії фронту? Не тільки як, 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 яким чином, що росіяни розуміють, куди будуть рухатися і відповідно посилять оборону, а от навпаки, допомогти росіянам атакувати, наприклад? А, в залежності від того, як будуть використовувати ту чи іншу інформацію, яку вони отримають, бо а, одну і ту ж саму інформацію можна а, використати по різному. Або для підсилення своєї оборони, або для підсилення своїх наступальних дій. А, тобто натиснути там, де буде послаблено оборона по лінії бої на інших локаціях, тому що там буде менше особового складу, так менше ресурсу, бо основний ресурс буде сконцентрований для наступу або для оборони на якісь, на іншій ділянці. Тому все залежить саме від того, які плани. Дякую, пане Олександре. Почули вас, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи інформаційний спротив, був у нас наживо.